Всім привіт! Ви на каналі Історії війни і голоду. Сьогодні ми зануримось у страшні, але надзвичайно важливі сторінки нашої історії. Ми будемо говорити про Голодомор, але не через сухі цифри та історичні факти, а через живі свідчення, через те, що залишили по собі звичайні люди, їхні листи. Це листи з голодних зим, сповнені болю, відчаю, але іноді і неймовірної любові та надії. Вони є тихими голосами мільйонів, які ми просто зобов'язані почути. Коли ми думаємо про Голодомор 1932-1933 років, ми часто уявляємо собі жахливі картини масового голоду, спустошені села, виснажених людей, але за кожною такою картиною стояла особиста трагедія, розбита родина, зламане життя. Листи, які писали в ті часи, були єдиним способом розповісти про свій біль, попросити про допомогу або просто попрощатися. Часто ці листи були адресовані рідним, які виїхали в міста чи в інші республіки, сподіваючись на краще життя. Ці поштові картки і клаптики паперу перетинали кордони голодуючої України, несучи на собі відчайдушні благання. Давайте уявимо собі звичайну селянську хату взимку 1932 року. Навколо сніг, мороз, а всередині холод і порожнеча. Влада забрала все до останньої зернини. Батько родини, ослаблений від голоду, бере олівець і тремтячою рукою починає писати листа до свого брата, який працює на заводі десь на Уралі. Що він пише? Він не скаржиться на радянську владу, це було смертельно небезпечно. Цензура працювала безжально. Тому він пише між рядків. «Дорогий брате, у нас все добре, тільки діти трохи схудли. Мати питає, чи є у вас там хліб. Якщо можеш, надішли хоч крихту, бо наш уже закінчився. Ми згадуємо, як раніше пекли паляниці, і запах стояв на все село. А тепер тихо, дуже тихо, не забувай нас». Ось такий простий на перший погляд текст, але між рядками читається страшна правда. Ми помираємо з голоду, діти пухнуть. Допоможи, якщо можеш, бо ми не доживемо до весни. Кожне слово зважене, кожна фраза – це крик про допомогу, замаскований під буденну розмову. Або ось інший лист, написаний молодою дівчиною до своєї подруги в місто. «Люба Олю, я так за тобою сумую. Пам'ятаєш, як ми мріяли поїхати вчитися, стати вчительками? Мої мрії тепер дуже прості. Я мрію про шматок хліба. Сьогодні мама віддала мені свою останню картоплину, а сама лягла і не встає. Тато ходить по селу як тінь. Люди їдять котів, собак, кору з дерев. Я боюся засинати, бо не знаю, чи прокинуся завтра. Якщо ти отримаєш цього листа, знай, що я тебе дуже любила». Ці листи – це не просто документи, це людські долі. Вони показують нам не тільки фізичні страждання, а й моральні.
Як було батькам дивитися в голодні очі своїх дітей? Як було дітям бачити, як повільно згасають їхні батьки? Радянська пропаганда в цей час трубила про успіхи колективізації, про щасливе життя в країні рад. Газети друкували фотографії усміхнених колгоспників на тлі повних комор, а в цей самий час мільйони українців писали листи, які повністю спростовували цю брехню. Багато листів, на жаль, так і не дійшли до адресатів. Їх перехоплювали органи НКВС. Ці листи ставали доказами антирадянської агітації. Людей, які наважувалися писати правду, могли заарештувати і засудити. Для влади було важливо зберегти ілюзію благополуччя. Тому вони не лише забирали хліб, а й намагалися забрати голос. Вони хотіли, щоб про цю трагедію ніхто ніколи не дізнався. Але були й ті, хто ризикував. Вчителі, лікарі, навіть деякі місцеві чиновники писали до вищих інстанцій, до самого Сталіна, благаючи про допомогу. Вони описували жахливі сцени канібалізму, розповідали про тисячі трупів на вулицях. Один з таких листів належить вчительці з Харківщини. Вона писала: «Шановний товаришу Сталін, я не можу більше мовчати. У моєму класі з 30 учнів залишилося 5. Лишилося інші померли з голоду або не можуть дійти до школи. Батьки просять не про зошити чи книжки, а про їжу. Я бачила, як мати варила власну дитину. Невже це і є той комунізм, який ви будуєте?» Яка доля спіткала цю сміливу жінку? Найімовірніше, її заарештували. Але її слова, її крик душі залишився в архівах як свідчення неймовірної мужності. Часто в листах люди використовували езопову мову, спеціальні коди, щоб обійти цензуру. Наприклад, замість слова «голод» писали «велика тиша» або «хвороба», замість «померли» – «заснули назавжди». Вони писали про гостей у чорному, маючи на увазі бригади, які забирали зерно. Ці метафори сьогодні допомагають нам зрозуміти не лише масштаби трагедії, а й рівень страху, в якому жили люди. Вони боялися назвати речі своїми іменами навіть у приватних листах. Були й листи надії. Солдати, які служили в армії за межами України, отримували страшні вісті з дому і намагалися допомогти. Вони відсилали додому свої пайки, гроші, намагалися отримати відпустку, щоб приїхати і врятувати рідних. Один солдат писав своїй матері: «Мамо, тримайся, рідненька, я скоро приїду. Я вислав тобі все, що в мене було. Я знаю, що цього мало, але я молюся за тебе кожен день. Ми переживемо це. Україна вистоїть». Такі листи давали крихітну іскру надії в океані відчаю.
Вони показують, що навіть у найтемніші часи людська любов і зв'язок з родиною залишалися найвищою цінністю. Дуже важливою частиною цієї історії є листи, які писали діти. Це, мабуть, найстрашніші документи епохи. Дитячим нерівним почерком вони виводили прості, але жахливі слова. «Мамо, я хочу їсти». «Тату, коли ти принесеш хлібчика?» Іноді це були не листи, а малюнки. Будинок, сонце, квіти і поруч худі, схожі на скелети фігурки людей. Діти, які мали б малювати щасливе дитинство, малювали голодну смерть. У державних архівах зберігаються листи дітей до газет, до уряду. Вони просили не іграшки, а їжу. Це крик, який розриває серце. Чому сьогодні так важливо читати ці листи? Тому що вони роблять історію особистою. Це не просто статистика про мільйони жертв. Це історія Оксани, яка не дочекалася відповіді від подруги. Це історія батька, який хотів врятувати своїх дітей. Це історія вчительки, яка ризикнула життям, щоб сказати правду. Кожен лист – це пам'ятник конкретній людині. Коли ми читаємо ці рядки, написані понад 90 років тому, ми розуміємо, що Голодомор – це не випадковість, не наслідок посухи. Це був свідомий акт геноциду, організований радянською владою з метою зламати український народ, знищити його прагнення до свободи. Вони забирали не лише хліб, а й гідність, надію, саме життя. Але вони не змогли забрати пам'ять. Ця пам'ять живе в цих листах, в спогадах тих, хто вижив, в наших серцях. Сьогодні, коли Україна знову бореться за свою незалежність, ці листи з минулого звучать особливо гостро. Вони нагадують нам, яку ціну заплатили наші предки за те, щоб ми були. Вони нагадують, що ворог, який прийшов на нашу землю сьогодні, використовує ті ж самі методи: терор, брехню, намагання знищити нашу ідентичність. Історія повторюється, і наш обов'язок – вивчити її уроки. Зберігання пам'яті про Голодомор – це не просто данина минулому, це наша зброя в сьогоденні. Знаючи правду про злочини комуністичного режиму, ми краще розуміємо природу сучасної російської агресії. Ми бачимо, що імперія не змінила своїх методів. Вона так само хоче стерти нас з лиця землі. Але ми змінилися. Ми сильні, ми єдині, і ми ніколи не дозволимо повторити трагедію голодних зим.
Я закликаю кожного з вас цікавитися цією темою глибше. Читайте спогади, дивіться документальні фільми, відвідуйте меморіали, розповідайте про це своїм дітям. У кожній родині, яка жила в той час на території України, є своя історія Голодомору. Можливо, десь на горищі у вашої бабусі досі лежить стара скринька з пожовклими листами. Це безцінні скарби, це голоси наших предків, які благають нас не забувати. Пам'ятаймо про кожного, хто не дожив до весни. Пам'ятаймо про тих, хто писав ці листи тремтячою від голоду рукою. Їхні страждання не були марними, якщо ми збудуємо сильну, вільну та успішну Україну. Україну, в якій ніколи більше не буде голодних зим. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Це була непроста, але дуже важлива розмова. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски, де ми продовжимо досліджувати складні, але такі важливі сторінки нашої історії. Слава Україні!